Вітаю на уроці математики. І сьогодні ми з вами починаємо велику подорож у нову математичну дію – множення. Ознайомимося сьогодні з записом та читанням множення. Але для початку усний рахунок з чарівними хмаринками. 2 плюс 2 – 4. 8 додати 2 – 10. 4 плюс 2 – 6. 6 плюс 2 – 8. 10 додати 2 – 12. Скільки всього вишеньок? Наче все просто, правда? До 2 додати ще 2, а потім додати ще 2 і буде 6. Легко додавати і легко порахувати. Але що робити, якщо вишеньок буде стільки? Коли вишеньок буде аж стільки, або не тільки вишеньок, додавання однакових доданків ми замінимо дією множення. Нова математична арифметична дія – множення. Це додавання однакових доданків. У дії множення є свій знак. Це крапочка. Повернемось до наших вишеньок. Дві вишеньки, додати дві вишеньки, додати ще дві вишеньки. Дорівнює 6. Числа, які ми додаємо, абсолютно однакові. Це число 2. Тож, щоб записати дію множення, треба спочатку записати число, яке додаємо. Число 2. Всі числа однакові, тільки двієчки в прикладі. Тож тепер замінимо дію додавання із знак плюс на знак множення, крапочку. Поставимо її рівно посередині. І після знаку множення ми запишемо, скільки доданків, однакових доданків у нас є. Тобто скільки двієчок треба додати. Давай порахуємо разом, скільки двієчок ми додаємо. Одна, дві, три двієчки. Три двійки, тож запишемо число 3. Дорівнює.
Подивимось уважно. 2 помножити на 3 означає, що ми маємо 3 рази додати двієчки. 2 помножити на 3 дорівнює 6. Читаємо ми вираз множення так. 2 помножити на 3 дорівнює 6. Скільки всього м'ячів? До двох м'ячів ми додали 2, потім ще 2 і ще додали 2 і отримали 8. Щоб багато разів не додавати, замінимо додавання множенням. Адже всі доданки у нас однакові. Всі числа, які ми додаємо, це число 2. Тож я запишу 2. Це саме те число, яке ми додавали багато разів. А тепер порахуємо, скільки разів ми додали 2. І замінимо це дією множення. 1, одна двійка, дві двійки, 3, 4 двієчки. 4 рази ми додали двійку. Тож двієчку помножимо на 4. Скільки це буде дорівнювати? Число 2, додане 4 рази, дорівнює 8. Тож і 2 помножене на 4 теж дорівнює 8. Запис числа означає, що ми 4 рази додали двієчку. Давай спробуємо ще раз. Скільки всього слив? 2 додати 2 додати 2. Яке число ми завжди додаємо? Додаємо число 2. Тож запишемо 2. При множенні ми завжди першим записуємо те число, яке додаємо. Тепер помножимо це число на стільки разів, скільки додаємо. 1, 2, 3. Множимо на 3. Скільки ж це буде дорівнювати?
2 плюс 2 плюс 2 дорівнює 6. Тож і 3 рази додати по 2 або 2 помножити на 3 теж дорівнює 6. А скільки всього тюльпанів? Давай подивимося на дію додавання та замінимо додавання множенням. Яке число ми завжди додаємо? Число 2. Так. А скільки разів ми його додаємо? Помножимо на таку ж кількість разів. Давай порахуємо, скільки двієчок в додаванні. 1, 2, 3, 4, 5 двієчок. Абсолютно правильно. Тож помножимо 2 на 5. Якщо 5 разів додати двійку, ми отримаємо 10. А якщо 2 помножимо на 5, теж отримаємо 10. Давай запишемо все це в зошиті, щоб не забути, адже математика – це точна наука. Відкриємо зошит від останньої письмової роботи. Ми порахуємо вниз 3 клітинки, а на четвертій запишемо сьогоднішнє число. 14 листопада. Як і на уроці української мови. Коли ти пишеш, ти ставиш відео на паузу, щоб все встигнути і не поспішати. А як допишеш, повертайся до перегляду. Замінимо вираз на додавання виразом на множення. Запиши, будь ласка, цей приклад зараз в зошит. Пропустивши одну клітиночку вниз, можеш поставити відео на паузу за потребою. А коли допишеш, повернись до мене. Тож давай замінювати додавання множенням разом. І зараз намагайся писати разом зі мною. Добре? Щоб замінити додавання множенням, треба подивитись, яке число ми будемо записувати першим. Яке число додавали? 3. Запишемо 3 після знаку рівняння.
А тепер подивимося, скільки разів ми додали 3. Скільки трієчок? Одна, друга. Дві трійки. Два рази ми додавали. Тож ці два рази запишемо як помножити на 2. Зверни увагу, знак множення ми записуємо крапочкою посередині клітинки. Ми записали вираз 3 помножити на 2. Дорівнює. Скільки буде 3 плюс 3? 6. Запишемо відповідь. І 3 плюс 3 дорівнює 6. І 3 помножити на 2 дорівнює 6. 3 помножене на 2 означає, що ми два рази додали трійки. Пропустимо клітиночку вниз і запишемо ще один приклад. 4 додати 4. Замінимо додавання множенням. Спочатку подивимось, яке число додаємо. 4. Правильно. Після знаку дорівнює запишемо 4. Спочатку при множенні ми пишемо число, яке додаємо. А тепер порахуємо, скільки разів ми додаємо 4. Додаємо 2 рази. Це означає, що 4 треба помножити на 2. 4 додати 2 рази. 4 помножити на 2. 4 плюс 4 дорівнює 8. Правильно. Запишемо 8 у відповідь. 4 плюс 4 дорівнює 8. Замінимо додавання відніманням ще раз. Запишемо приклад. Отже, 5 плюс 5 дорівнює. Щоб записати вираз на множення, спочатку дивимось на число, яке додаємо. 5. Ми додаємо п'ятірочки. Запишемо це число.
Подивимось, скільки п'ятірочок ми додаємо, скільки разів. Раз, два. Додаємо два рази. Це означає, що число 5 ми помножимо на 2. Дорівнює. Обчислимо спочатку додавання. 5 плюс 5 – 10. Правильно. Додавання однакових доданків однакових чисел ми замінили множенням, в якому 5 – це число, яке додаємо, а 2 – це скільки разів ми його додаємо. 5 помножити на 2 – теж 10. І давай ще разочок замінимо додавання множенням. Запиши приклад 2 додати 2. Щоб замінити додавання множенням, нам треба подивитись, яке число додаємо. Однакове число 2. Запишемо 2. А тепер дивимось, скільки разів ми додаємо 2. Раз, два. Додаємо 2 рази. Тож помножимо на 2. Дорівнює. Обчислимо вираз на додавання. 2 плюс 2. Молодці, 4. Запишемо відповідь. 4. І ще раз замінимо вираз додавання на множення. Запиши, будь ласка, цей приклад в зошит. Постав відео на паузу, щоб встигнути все записати, а потім повернись до мене. Тож, 2 плюс 2 плюс 2 замінимо на множення. Дивимось спочатку, яке число ми завжди додаємо. 2. Запишемо це число. Помножити. Крапочка знаку множення ставиться посередині клітинки. Так. А тепер порахуємо, скільки разів ми додавали 2.
1, 2, 3. Правильно. Запишемо трійку. Число 3 буде означати, що ми додали 3 рази по 2. 2 помножити на 3 дорівнює 2 плюс 2 – 4. І ще плюс 2 – 6. Правильно. 2 плюс 2 плюс 2 – 6. І 2 помножити на 3 теж 6. А якщо спробувати додати більше чисел, давай спробуємо. Запиши, будь ласка, цей вираз. Постав відео на паузу та запиши уважно, не пропускаючи жодної цифри. Давай з'ясовувати і записувати замість дії додавання дію множення. Яке число додаємо? Число 2. Запишемо двійку. Складаємо вираз на множення. Перше число – це число, яке завжди додаємо. 2. А тепер, будь ласка, запиши знак множення, крапочка посередині клітинки. Порахуй, скільки двійочок треба додати. Двієчок багато, тож давай рахувати разом. 1, 2, 3, 4, 5. Цілих 5 двієчок додаємо. Тож після знаку множення записуємо цифру 5. Адже ми додаємо 5 разів. 2 помножити на 5 означає, що 2 ми додали 5 разів. Дорівнює. 2 плюс 2 – 4, плюс ще 2 – 6, плюс ще 2 – 8 і плюс ще 2 – 10. Правильно. Відповідь 10. Запишемо її.
2 додати 5 разів дорівнює 10. А тепер уважно подивись на ще один довгий приклад, який з'являється у нас на екрані. Спробуємо обчислити його також. Добре? Але спочатку запиши його в зошит, будь ласка. Постав відео на паузу. Порахуй, скільки двійочок треба записати, і всі їх запиши, а потім повернись до мене. Замінимо додавання множенням. Яке число ми додаємо? 2. Запишемо 2. А тепер знак помножити, знак множення, крапочку посередині клітинки. 2 помножити на... Скільки двієчок ти писав або писала? 6 двієчок, так. Тож 2 множимо на 6. Запис 2 помножити на 6 означає, що двійку ми додали 6 разів. Дорівнює 2 плюс 2. 4, ще плюс 2, 6, ще плюс 2, 8, ще плюс 2, 10 і ще плюс 2, 12. Тож відповідь цього прикладу буде 12. Давай її запишемо. Трошки відволічемося від множення, добре? Покладемо ручку і подивимось уважно на екран. Тарасик вирішив виїхати на прогулянку. Його транспортний засіб не жовтий, і в нього є мотор. Тож на чому Тарасик поїде на прогулянку? Уважно подивись на екран. Давай подумаємо. Його транспорт не жовтий. Його транспорт з мотором. Тож на чому поїде Тарасик? Давай перевіряти разом. Отже, транспорт Тарасика не жовтий. Тож жовтий мопед одразу прибираємо. Залишився велосипед та мотоцикл. У транспорту Тараса є мотор.
Це означає, що у будь-якого транспорту, який залишився у нас, велосипед і мотоцикл, у когось з них немає мотору. У велосипеда мотору нема. Виключаємо його. То що залишилось? Так, Тарасик поїде кататись на прогулянку на мотоциклі. Трошки відволіклись і підсумуємо наш сьогоднішній урок. Пригадаємо, чим ми займались. Сьогодні ми дізнались, що додавання однакових доданків однакових чисел називають множенням. І ми з тобою далі на наступних уроках будемо ще детальніше дізнаватися про дію множення. А на сьогодні я тобі хочу сказати: чудова робота! Дякую за твої старання і до наступних зустрічей. Гарного дня!